Про ворога, який під страхом розстрілу вже без логіки намагається штурмувати під Бахмутом, говорять бійці гвардії наступу. Про Путіна, який міг опинитися за крок від пекла, і його двійників П'ятому каналу розповіли ветерани американської розвідки. Скільки мільйонів доларів Ц Р У вклало в ГУР та С Б У. Більше про події шістсот сьомого дня Великої війни з Росією дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Ворог горить і розлітається на шматки розпеченого заліза, але продовжує сунути на Авдіївку. В міській військовій адміністрації повідомили, що росіяни намагаються перерізати дорогу до міста. Через постійні обстріли траси вкрай складно евакуйовувати людей і завозити гуманітарну допомогу. Довкола міста тривають запеклі бої. Загарбників нищать сотнями, але через потужний наступ певні території стають сірими, як Авдіївський терикон.
Дуже важка ситуація, тому що ворог не те, що продовжує перекидати війська, ворог кожен день продовжує штурмові дії. Дуже складна ситуація, і в першу чергу в районі Красногорівки, звідки ворог намагається протиснутися до залізничного полотна міста Авдіївки. Відповідно, зараз дуже складно. На жаль, вони беруть деякі, взяли вже деякі позиції, знову ж таки, той самий Терикон. Зараз вони намагаються зайти на нього, намагаються закріпитися там. Збройні сили, звичайно, працюють, вони не дають цього зробити, але, по суті, і ми не контролюємо його, там більше сіра зона. Так само є і інші позиції, які не можна було тримати через величезний тиск сні, адже їх дуже багато. Ми вже бачимо на багатьох відео, як палиться техніка, знищується ворог і не дають їм масштабно так просунутися, як вони цього хочуть.
Не менш складна ситуація на Бахмутському напрямку, але там наступ окупантів уже втратив будь-яку логіку, і очікувати від ворога послідовності перед спробою штурму вже не варто, розповідають П'ятому каналу бійці з бригад наступу Національної гвардії.
Зараз ситуація дещо напружена. Бачимо, як противник намагається битися в таких предсмертних своїх конвульсій, намагається до нового періоду зайняти більш вигідні позиції. То це може бути артпідготовка, може не бути артпідготовки, він може поїхати на техніці, може поїхати без техніки, може поїхати техніка за нею, жива сила його. Тобто він трохи міняє свою тактику. Ми розуміємо, наскільки типу, їх командири відправляють просто в бій, їх відправляють на м'ясо, на убій. Вони йдуть, отримують, так би мовити, по саму балалайку, вертаються, і ті ж самі люди через годину знову йдуть пробувати штурмувати наші позиції. Я впевнений, що їх просто заставляють це командири, у них нема вибору. Ну, вибор є завжди, просто покласти зброю, здатися, але Їх заставляють. Тобто, я думаю, їх чекає смерть як від своїх, якщо вони повернуться, а якщо вони підуть, то чекає смерть від нас.
Чи чекає фінал на головного кремлівського злочинця? Анонімний телеграм-канал вкинув в інформаційне поле чергову смажену тему. Ми багато років чули легенди про путінські смертельні хвороби, але тепер неназвані джерела стверджують сенсаційне. Буцімто бункерному діду настільки погано, що у нього сталася зупинка серця. Путіна врятувала лише невідкладна реанімація, а під час усіх останніх публічних появ його звично замінював двійник. Ветерани американської розвідки не мають підтверджень таких заяв, але в коментарях П'ятому каналу наголосили, що перед камерами російський диктатор постійно демонструє непослідовну поведінку.
Если это в самом деле правда. А я думаю, что видно очень разное поведение со стороны Путина. Когда он встреч, встречается в Кремле, там такие огромные столы, там соблюдает дистанцию, как типа боится ковида или еще что-то. А когда иногда он идет там прямо в толпах и обнимается с людьми, мне кажется, это признак, что может быть правда двойники.
Що ж буде, якщо Путін справді переляже з ліжка у труну? Експерти вважають, що ми почуємо вкрай несподівані заяви від зараз нібито найбільших прихильників війни та кремлівської політики.
А любой другой человек в власти может все свалить на Путина а, и а, выйти из этого а, болота. Это уничтожает постепенно русскую экономику на много десятилетий вперед. И а, я думаю, что умные люди в России это понимают. Это зависит от того, а, кто приходит на власть и какие у него настоящие взгляды. Вы понимаете, вот в данный момент при диктаторе, я думаю, что мы не обязательно знаем, например, настоящие взгляды, допустим, Медведева или еще кого-то. Потому что они говорят то, что они должны говорить за, из-за а, того, что Путин ожидает от них. То есть мы не знаем их настоящие взгляды.
Ми також небагато знаємо про наш український Мосад з міцною підтримкою США. У новій статті від видання Вашингтон Пост пишуть про десятки мільйонів доларів, які Ц Р У від дві тисячі п'ятнадцятого року вклало в С Б У та ГУР. Кажуть, нині українські спецслужби отримують усю можливу інформацію від партнерів і можуть здійснювати зухвалі операції на своїй і на чужій території. Стверджують, що саме Ес Бе У, зокрема, причетна до ліквідації російських пропагандистів Владлена Татарського та Дар'ї Дугіної. А ще саме завдяки отриманим від союзників даних українські спецслужби були за крок від ліквідації начальника російського генштабу Валерія Герасимова. Керівник Служби безпеки Василь Малюк у коментарі ЗМІ зауважив: усі цілі України є законними, а справедливе покарання наздожене всіх воєнних злочинців та зрадників. А що кажуть у ГУР? В ГУР показують, як працюють їхні підрозділи. Лимансько-Куп'янський напрямок залишається гарячим, а бійці Кракена напевно знають, коли настає час випускати вогняного монстра української артилерії.
Гармата!
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш ютуб-канал, поставити вподобайку і написати коментар. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а і нас буде бачити усе більша кількість користувачів Ютубу. Виключно про фронт, про наступальні та оборонні дії говорили на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Також отримали інформацію про ситуацію на фронті і дали доручення військовим та розвідці.
Фронт, Авдіївка. Особливо вдячний воїнам на цьому напрямку. Стійкість там – це сила для всієї України зараз. Мар'їнка, інші донецькі напрямки, Лиман, Куп'янськ. Дякую, воїни. Окремо південь, Запорізька область, Херсон та область, Одеса. Звичайно, наш державний кордон, схід, північ. Укріплення кордону, постачання боєприпасів на передову, зокрема наше постачання, українське виробництво.
Окупанти не припиняють спроб відтіснити українське військо поблизу Кліщіївки Донецької області. Проте всі спроби загарбників марні, звітують у Генштабі Зе Ес У. Не мають росіяни результату на Авдіївському напрямку. Там наші захисники відбили понад десяток ворожих атак. Також українські бійці продовжують стримувати ворога на Мар'їнському напрямку. Загалом протягом доби відбулося майже чотири десятки бойових зіткнень. Авіація Сил оборони сім разів ударила по місцях зосередження особового складу московитів, а підрозділи ракетних військ та артилерії знищили вісім артилерійських засобів супротивника, понтонно-мостову переправу та станцію радіоелектронної боротьби.